Шість найкращих команд з усіх районів області змагалися у третьому етапі всеукраїнського заходу «Олімпійське лелеченя». Його кілька років тому започаткував Національний олімпійський комітет. Усе для того, аби діти долучались до здорового способу життя, жити за олімпійськими принципами дружби, взаємоповаги та залучити їх до занять фізкультурою та спортом.
Команда «Прометей» дев'ятикласниці Марії Задоян зі Стрижавської тергромади – переможець двох етапів олімпійського змагання. Стати переможцями прагнуть і у третьому турі, бо активно займались бігом, вчили історію спорту і для додаткових занять з волейболу найняли тренера.
Ми готувались, ми наймали тренера з танців, ми репетирували, вчили слова, тому готові. Закликали на третій тур, тому ми готові взяти призове місце.
Півсотні хлопців та дівчаток з різних громад області на центральному стадіоні міста грали у волейбол та змагались у знанні найважливіших спортивних досягнень, а ще визначали переможця у кращій візитівці команди.
Ми! Це 12 сердець і душ, що люблять спорт. Ми! Це 12 голів, думаючих і мріючих про перемогу. Наш Бог! Спорт! Наше захоплення! Спорт! Наша мрія! Олімпійська медаль!
Серед вболівальників боксер Денис Солоненко, учасник Олімпійських ігор. Для нього спорт – це дисципліна, а ще взаємоповага до суперника та підтримка своїх товаришів.
Олімпійські ігри – це вершина для спортсмена-любителя, і місяць знаходження там стоїть 15 років мого труда в залі, моїх травм, операцій і небачення сім'ю. Багато людей, багато дітей, які займаються, які проявляють активну позицію стосовно спорту.
Участь в олімпійському змаганні для усіх школярів була добровільна, але тут, як у будь-якому спорті, є переможці. Із шести команд три стали на п'єдестал. Однак нагороди та подарунки отримали всі юні спортсмени.
Всі учасники сьогоднішнього дійства будуть заохочені цінними призами, сувенірами від відділення обласного за дорученням голови облвідділення Сергія Сергійовича Борзова. Також розроблені спеціальні дипломи, розроблені спеціальні кубки за перші три місця.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».